Привіт, друзі! І маємо для вас на продаж такий ось Mercedes-Benz Viano 2009 року випуску з надійнішим мотором 2.2 турбодизель. Автомобіль проїхав 333 тисячі кілометрів, але повністю був обслужений. По автомобілю робити нічого не треба. Подивіться на його просто стан. Він гарний як ззовні, так і всередині. Має шкіряний чорний салон. Має всі електросклопідіймачі, автосвітло, магнітола, кондиціонер, все працює по цьому автомобілю. Ось так ось виглядає в нас задній ряд сидінь. Теж дуже гарно все. До речі, це у нас грузопасажирський, був перероблений з пасажирського. Тому, якщо кому цікаво, його можна зробити під повного пасажира. Ще є ось такий другий комплект гарних мерседесовських дисків з резиною. Ось є під ще ряд сидінь, усе зроблено. Автомобіль буде по гарній ціні. Тому, якщо кому цікаво, всіх чекаємо. Краків, Кшивда 28.